В зимовий період обслуговуємо дороги по зимовому утриманню. Прочищаємо, підсипаємо, забезпечуємо проїзд. У літній час ставимо, там є ззаді така установка, матпатчер, ставимо і задуваємо ямки смолою, щебінкою, в емульсію, аби був проїзд. Ну, то от і вся робота. Я два рази на ній виїхав. Воно для людей дуже добре. Вона може багато робити так, що облегшує роботу жінкам. Краще можна розділити щебінь, можна засипати в сплошну, що не треба грейдера під неї. Ну а в зимі подивимося, бо вона є зимова машина, це ще з Фінляндії. Ну, це добра машина, це європейська, це для людей роблена. А у нас не такі машини не для людей, не для роботи, розумієте? Коробка передач тут є вже понижена, повишена, можна на ходу переключити, якщо машині затяжко. Тут гальми більш надійніші стоять, ніж такі, як наші. Тут набагато це машина для Європи. Мені таке, воно буде добре, я знаю. А людям буде краще. Ми майже там розсипали, вони заправили, де треба ямки, то й все. То вони їм на руки легше, бо основну роботу люди роблять.
Цю машину я чекав ще від листопада місяця, коли я взнав про неї, дуже загорівся цим питанням, тому що нам така техніка потрібна. В нього є відвал як для зимового утримання доріг, так і для літнього утримання доріг. Задоволений, дуже велика подяка фінській стороні. Це для нас десь і прогрес. Для такого підприємства, як «Калушавтодор», це велике досягнення. Відвал дуже хороший, дуже, <laughs> дуже модний відвал. Він з амортизаторами, щоб не нищити люки на дорогах. Відвал, правда, автобанівський, ну, але я думаю, ми знайдемо застосування його і по місту. Так, він не зможе міжкварталку прочищати, великий, широкий, але центральні дороги міста одним проходом. То як будь-яка техніка, приїжджаючи, якщо вона вже бувша в використанні, їй потрібно було зробити техогляд. Треба було перевірити всі агрегати, десь і вивчити, бо дуже багато функціоналу в цій машині. 45 літрів, що бере КрАЗ, а ця буде брати 25 літрів. Ну, це паливо на годину роботи. Ну, це суттєво. Це 40% економії по паливу.